Хвиля. Перед в'їздом в Харків я постійно ловлю якусь.
Я побачив оголошення в газеті, що створюється музей окупації. Ну, я відібрав по декілька примірників. Та якусь наче форму цю приносив. Так, оці колорадські стрічки. Таке теж приносив. Ну і пару газет, може, якісь. Якісь там мої. Ну, оце я приносив. Це з готелю «Крем'янець». Там у них був якийсь контора їхня. Я повинен був обстежити на предмет відсутності напруги і допустити бригаду будівельну. Тому, ну, можна сказати, що я перший заходив до приміщень. І ось там я познаходив отакі артефакти. Оце було там, ну, звалене знайшов серед сміття.
Після деокупації, в жовтні місяці, коли я приїхав вперше в рідне місто, то за мету поставив зібрати оригінали газети «Ізюмський телеграф». Це єдина газета в Харківській області, яка саме видавалась в окупованих громадах. І після того, коли вдалося знайти майже всі примірники газети «Ізюмський телеграф», з'явились також примірники «Харків Зет». Ця газета розповсюджувалась по всій Харківській області. І після цього народилась ідея створити оцю велику-велику експозицію і звернутися до своїх земляків. Люди відгукнулися і почали нести нам різні артефакти, які ми вже потім зрозуміли, що вони зможуть сформувати в майбутньому окрему експозицію в музеї. От через оці експозиції ми зафіксували особисті речі, прізвища тут є вказані і на формі, і задокументовані на різних документах. Крім оцього візуального, що ви бачите, що вдалося зібрати, у нас дуже унікальні речі є іншого характеру. Це аудіо, відео, файли, які люди записували під час окупації. В цьому цінність, розумієте, тому що ви можете уявити, наскільки треба було бути сміливим це все фіксувати. Частина матеріалів, які ми передали для експозиції, вже долучені до кримінальних справ.
Я вважаю, що це як щеплення для наступних поколінь, щоб у такого не було, що а яка мені різниця, який флаг? Пройде ще 5 років, вони скажуть, що тут був локальний конфлікт, громадянська війна, як вони люблять це повторювати. Що ніхто ні на кого не нападав, це тупі хохли, друг друга перестріляли тут. Історію можна переписати.
А ось докази у будь-якій правовій практиці є основоположними.
Вже налічується більше 150 різноманітних експонатів. Ця робота не припиняється. А саме головне — це для нащадків, щоб розуміли, що відбувалося в період окупації нашого міста.